З Григором Чевченко тече вода в синє море. Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світься очі, Грає синє море, грає серце козацьке а думка говорить. Аж не спитавшись, на кого покинув, батька неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі на той бік ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернам.